Доброго дня, малята! Сьогодні до нас на заняття завітала фея, і вона хоче нам розказати казку про звуки. Отож, сідайте зручненько і слухайте її. В одному паперовому замку мешкали брати звуки. Так-так, ті самі, що чують наші вуха. Жили вони в мирі злагоді, аж поки один із них нахабно заявив: «Я найпотрібніший, отже я старший». Що тут чинилося? Звуки такий галас здійняли. Кожен почав вихвалятися. Я найкругліший і мене легко вимовляти, сказав звук О. Ні, я, хоч мене і важко вимовляти, але я важливий, засперечався звук Ш. Ой-ой, а я вмію голосно гудіти, прокричав звук У. Вони так голосно сперечались, що розбудили мудру фею. І вона сказала, що всі звуки дуже важливі, тому що утворюють слова, і розділила їх на дві групи – крикливі і тихі. Крикливі та голосисті звуки – це ті, які можна проспівати. Фея назвала їх голосними. А звуки тихі, спокійні, які не можуть співати, а тільки шипіти, свистіти, скрипіти, фея назвала приголосними. Отож, малята, ми з вами прослухали казку від нашої феї про звуки. І я вам пропоную розібратися, чому ж вона їх поділила на дві групи. Як ми з вами знаємо, що звуки бувають голосні і приголосні, а приголосні, в свою чергу, поділяються на тверді та м'які. Звуки ми чуємо і вимовляємо, букви ми пишемо і читаємо. І всі голосні звуки ми можемо з вами проспівати. Отож, малята, повторюйте разом зі мною. А, О, У, Е, И, І. Молодці, малята! А щоб краще ми з вами запам'ятали наші голосні звуки, я пропоную вам разом зі мною вивчити чистомовку, яка називається «Голосні звуки». А, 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 Ось прийшла зима. О, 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 снігу намело. У, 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 санки я візьму. И, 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 звісно й ковзани. Е, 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 і поїду з гори. І, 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 о, як весело мені. Молодці, малята! Сподіваюся, що ви запам'ятали голосні звуки, але крім голосних звуків у нас є приголосні, які поділяються на тверді та м'які і пом'якшені. А ще приголосні звуки бувають глухі та дзвінкі. Коли ми вимовляємо глухий звук, то голос спить, а при вимові дзвінких звуків голос дзвенить. Отож, малята, звуки бувають голосні, приголосні, та приголосні поділяються на тверді та м'які. І фонематично вони позначаються. Голосний позначається кружечком червоним. Приголосний твердий позначається однією рисочкою, а приголосний м'який позначається двома рисочками. Молодці, малята! А щоб краще ви запам'ятали їх, наша фея пропонує нам з вами пограти у гру, яка називається «Потяг». У нас з вами є потяг, і нам потрібно нашим тваринкам допомогти зайняти місця у вагонах. До першого вагону ми з вами заселимо тварин, у назвах яких перший звук м'який приголосний. У другий вагон ми з вами заселимо тварин, у назвах яких перший звук приголосний твердий. І у третій вагон ми з вами заселимо звірят, у назвах яких перший звук голосний. Отож, давайте розпочнемо. У перший вагон нам потрібно заселити тварин, у яких перша буква м'яка приголосна. Ми поселимо кіт, білка, вівця, кінь. У другий вагон тварин, в яких перша буква тверда приголосна. Це лисиця, лев, бегемот, ведмідь, Косуля, слон. І у третій вагон тварин, в яких перша буква голосна. Олень, індик, орангутант. Молодці, малята! Фея дякує вам за те, що ви вірно розселили звірят по вагонам, і вони можуть відправитися в подорож. Дякую вам, малята, до нових зустрічей!